Отож, у ніч з суботи на неділю Іран завдав удару по Ізраїлю. Це був прямий удар з відстані більше тисячі кілометрів. Кількома хвилями понад 300 іранських ракет і дронів атакували Ізраїль через територію Іраку та Йорданії. Для атаки було використано більше як 100 балістичних ракет, кілька десятків крилатих і приблизно 170-180 безпілотників. Дрони та крилаті ракети не долетіли до Ізраїлю. Їх збили засоби ППО союзників. У зв'язку з цим Володимир Зеленський нагадав партнерам, що й Україну не можна залишати наодинці в боротьбі з російськими терористами. Тим часом американський конгрес уже цього тижня може розглянути допомогу Ізраїлю. Про ситуацію ж в Україні поспілкуємося ми далі. І з нами на зв'язку Анна Жарова, громадська діячка, співзасновниця НКО «Ізраїльські друзі України». Пані Анно, вітаємо вас. Доброго вечора.
Вітаємо.
Ну, перш за все, як зараз ситуація у Ізраїлі, так, як реагують люди на цю атаку? Я думаю, що розмови ще йдуть, цей момент ще переживають.
Я б сказала, про це говорять багато в пресі, тому що перше питання: буде відповідь від Ізраїлю чи ні? Якщо буде відповідь, то тоді яка буде відповідь від Ірану? Дуже багато жарту про те, що да, ну, скажімо, цей напад Ірану на Ізраїль стався, коли почалися пасхальні канікули в Ізраїлі, і що батьки залишились без рішення для дітей. І мушу сказати, що сьогодні вночі вже повідомила служба тилу о том, що не навчання, скажімо так, дитячі програми на відпустку, на канікули можуть продовжуватись. І зранку було багато критики на те, що муніципалітети не встигли до цього підготуватись. Тобто ми повернулись, скажімо так, до нашого нормального життя з питанням, що робити з дітьми, коли батьки працюють. Але, можна так сказати, це відчуття очікування реакції Ізраїлю і що буде потім, вона є. І разом з цим в Ізраїлі є багато своїх внутрішніх проблем із, ну, скажімо так, з тою військовою операцією, да, наземною операцією, яка зараз в Газі, з демонстраціями, які продовжуються і майже кожного дня проти коаліції із вимогою, щоб, скажімо так, уряд більше робив для того, щоб звільнити заручників. Можна сказати, що 24 години ми всі були на, скажімо так, на низькому старті, тому що ніхто не знав, яка буде цей обстріл, да, обсяги обстрілу зі сторони Ірану, але сьогодні ми вже повернулися до наших внутрішніх питань, проблем життя.
Ну, атака ця була, що сказати, безпрецедентною, так? Понад 300 повітряних цілей декількома хвилями усю ніч. І це фактично пряма атака, так, через територію Іраку, Йорданії, але не з держав-сателітів, з утворень сателітів, як було, наприклад, у жовтні. Але от якщо ці атаки порівнювати з цю і та, що була півроку тому в жовтні, що ви можете сказати? І яка реакція, які настрої також на порівнянні у громадян?
Ну, я думаю, що є велика різниця між тим, що було в жовтні. Це був напад терористичної організації на громадян Ізраїлю, і була різня, і це був величезний теракт, його можна порівняти з терактом 11.09, да, 2001 року в башні в Америці. І тому, скажімо, тоді була реакція на теракт. Зараз ми розуміємо, що нас атакувала країна. Це не терористична організація, ми говоримо про країну, яка, скажімо, не раз і не два, ну, не на протязі всього існування Ізраїлю нагадувала, що вона хоче знищити нашу країну, і це, мені здається, дуже схоже на Росію і Україну, яка просто відверто говорить про те, що України не має бути. Іран теж саме каже, що не має бути Ізраїлю. І тому в Ізраїлі це дійсно восприймається як погроза, як початок, як одна країна об'явила війну нам. Зрозуміло, що наші західні партнери намагаються зупинити Ізраїль, сказати, що не реагуйте, тому що з точки зору пошкоджень і з точки зору того, що так, це була не безпрецедентна атака, але тільки 1% від цього, скажімо так, да, зброєння, яке було направлено на Ізраїль, дійшло до нашого кордону, і, не можна сказати, ми вийшли без загиблих.
Не збили.
Це, по-перше, дійсно не скажімо так, чудо. І тому якби Ізраїль нас просить не реагувати, тому що якщо буде реакція за реакцією, то зрозуміло, що це приведе до війни в нашому регіоні. І всі західні партнери в цьому не зацікавлені. І ще потрібно розуміти, що є війна в серці Європи, це війна між Україною і Росією, да, коли Росія другий рік атакує Україну. І це якби поширення ще одного фронту на Близькому Сході. І тому основне питання, як буде реагувати Ізраїль. Ізраїль сьогодні, на протязі всього дня були зустрічі, да, з прем'єр-міністром і з головою опозиції, з всіми, хто приймають рішення. Я так розумію, щоб узгодити, і Ізраїль говорить про те, що ми будемо вирішувати, коли, як і в якому місці, скажімо так, реагувати. Але реакція буде, тому що Ізраїль не може промовчати, це неправильний сигнал для регіону тих країн, скажімо так, яких є узгоджені терористичні організації, да, які дійсно чекають на те, як Ізраїль відреагує.
Ну, власне, Ізраїль за всю свою історію завжди це робив, так, або тими чи іншими методами, або за допомогою спецслужб, бо це є умовою виживання країни як такої, так, яка там знаходиться навколо ворогів, в оточенні своїх ворогів, і тому жодного удару не пробачалося. Ну, і це приклад для країн, які певних країн, так, які мали би реагувати так само і жоден удар не пробачати. Ну, але цікаво інше, так, росіяни знали про цей удар наперед з Ірану. І коли ізраїльські дипломати казали про те, що росіяни не засуджують удар Ірану і не попередили про іранський удар, то російський МІД, ну, ця сама Марія Захарова, так, прости господи, сказали її ім'я вголос, вона ще й дорікнула Ізраїлю, що Ізраїль буцім би не засуджує ударів по території Росії зі сторони України, так, але Україна б'є по законним військовим цілям. Це зовсім інша історія. Ну от в Ізраїлі обговорюють цей зв'язок Ірану з Росією і, можливо, інспірацію, використання, тому що те, що сталося з Хамасом і з нападом на Ізраїль, дуже гарно вклалося і стало явним вже аж тепер, так, бо увага була відвернута і допомога, потрібна допомога Ізраїлю все ж таки вплинула на допомогу Україні. Росіяни змогли отримати певні здобутки на фронті. Зараз вони знову готуються до атаки на Україну нову, і тут атака Ірану на Ізраїль. Тобто, ну, дуже все воно йде якби в одній канві.
Дивіться, сьогодні в новинах так написали про те, що Ніколай Патрушев, да, голова Ради безпеки Росії, звернувся до радника національної безпеки Ізраїлю Цахі Анегбі і якби попросив, щоб Ізраїль реагував тільки дипломатично на цю, да, вирішував цей конфлікт дипломатично. Але навіть в пресі в ізраїльській прокоментували про те, що Росія напала на Україну і веде війну, і вона вимагає від нас дипломатично це вирішувати. Це по-перше. А по-друге, сьогодні вже, скажімо, ми побачили волонтери, активісти, громадяни, да, ми, ну, скажімо так, слідкуємо за тим, що в Росії на російських каналах публікується, і на Соловйов Лайф були тексти про те, що Іран з Росією ми собратья, і що це добре, що Іран атакує Ізраїль, і що, на жаль, небагато збито там літаків. І ми це переклали і, скажімо так, зараз намагаємось, щоб це дійшло до преси. Нам дуже важливо кожен такий сигнал з Росії поширювати в ізраїльському суспільстві, яке не розмовляє, скажімо так, російською, не може відслідковувати, показувати настрій і те, що ці заяви, які звучать з офіційних каналів різних, так, і прокладок, можна так сказати, <laughs> цього уряду, і доводити, що Росія, вона не тільки нам не, скажімо так, країна, яка нам не партнер, вона знаходиться поряд нашого головного ворога, який хоче нас знищити. І тому Ізраїль і Україна повинні бути в одному альянсі і працювати спільно для того, щоб побороти цих двох ворогів – Росію і Іран, тому що вони на всі, скажімо так, да, ну, вони дуже схожі за своїм баченням, за своїми прийомами і з ствердженнями відкрито про те, що знищити Україну і знищити Ізраїль.
Ну, ми минулих разів, коли спілкувалися, це ще у жовтні було, то теж звучала ця фраза, що у терористів різні обличчя, але фактично однакові методи і та сама мета. І зараз дійсно Залежить, як розгортатиметься ця ситуація від того, який наступний крок буде Ізраїлю, чи буде він дипломатичний, чи, можливо, виражатиметься в інакшій площині. І аналітики ще розглядають такий бік цієї ситуації, що ми знаємо сформовану вісь зла, так? Це Іран, це Російська Федерація, це КНДР. І якщо відповідь Ізраїлю буде не дипломатична, то доведеться обирати, на чиєму ти боці. Вочевидь, що цивілізовані держави західні, вони будуть на боці добра, так би мовити, де буде Іран і Росія, це зрозуміло. І у такому разі йдеться про консолідацію добра проти зла. Тоді це вже буде репутаційно, тоді це не йтиметься про те, ти за Ізраїль чи ти проти Росії. Ти будеш або за тероризм, або проти нього. Тобто, можливий і такий варіант.
І 100% з вами згодна, і тому ми з початку війни в Україні, повномасштабної війни, да, скажімо так, на всіх площадках, на всіх майданчиках говорили про те, що Ізраїль має бути з Україною і що Росія, вона для Ізраїлю не є партнером, тому що це, скажімо так, теж країна, яка підтримує тероризм, і Росія скажімо так, вона доказала, да, <laughs> навела приклади того, що вона дійсно, як це сказати, що вона несе цей прапор тероризму, коли вона стала приймати хамас після того, як знищили більше там 1200 мирних громадян, дітей, жінок, і вони приймали їх в себе, делегацію від Хізбали приймали в себе, з Іраном ми цілуємось в дьосна. Ну, тому, скажімо так, сьогодні майже кожен в Ізраїлі вже розуміє, і ми багато для цього теж робимо. Ми створили сайт The Russian Threat, російська погроза, і ми зібрали, скажімо так, команда нашої організації активно зібрали інформацію з відкритих джерел, переклали все це на іврит, як Росія підтримує Хамас, як вона підтримує Іран, про співпрацю між цими країнами і терористичними організаціями. І дійсно, я думаю, сьогодні вже навіть є люди в Ізраїлі, які з одного боку вони якби проти Хамас, тому що вони громадяни Ізраїлю, але вони ще підтримують Росію і проти України, і це поширюють, теж намагаються поширювати на івриті, і ми з цим теж боремось. Тобто досі навіть в Ізраїлі є люди, в яких, скажімо так, пропаганда з'їла мозок, і з цим нема що робити. Але мені, якщо ми говоримо про мейнстрім, як про більшість людей, мені дійсно, я розумію, що тут немає вибору. Тут є ті, хто знищують, і є ті, хто цьому тероризму противостоять. Тому що сьогодні, вчора це Україна, сьогодні Ізраїль, а завтра це будуть вже європейські країни і весь світ.
Ну, власне, росіяни, вони культивують тероризм. Так, в них тепер режим Аятол, їхні найкращі друзі, Талібан вони запрошують на військові виставки, так, ну і це в них сприймається нібито нормально, а потім дивуються, чому це ІДІЛ робить теракти під Москвою, так, ну, воно все там дуже сильно пов'язано. Ну, якщо повертатися до тієї атаки Хамасу, так, вже було доведено, що росіяни туди постачали зброю, причому трофейну зброю, так, щоб підставити Україну нібито. Хоча всім абсолютно зрозуміло, що Україна жодного інтересу не могла би витягнути з тієї ситуації, але зараз ми бачимо, як ця ситуація нагортається. Так, з одного боку, Ізраїлю кажуть про те, що давайте пошвидше завершуйте всі свої ці речі вже в Газі, достатньо. З другого боку, на переговорах із Хамасом Хамас відмовляється про режим припинення вогню вводити, каже, лише повне виведення військ, лише гуманітарна допомога, лише відбудова Гази. Так, це Ізраїль повинен робити після того, як на нього напали. Це дуже схоже з риторикою Москви, яка веде її по відношенню до України. Так? Ну от як зараз ця ситуація, ви казали про демонстрації, які тривають, бо заручників потрібно повернути. Але чи люди виступають лише за повернення заручників, чи вони за те, аби все ж таки ця операція була доведена до якогось логічного завершення, а не просто ізраїльські війська розвернулися і вийшли з сектору Гази?
Це дуже складне питання, якщо ми говоримо про ізраїльське суспільство. І дійсно є, скажімо так, є навіть і демонстрації, які виходять і на підтримку сьогоднішнього уряду і влади, із тим, що потрібно продовжувати операцію, да, в Газі для того, щоб знищити терористичну організацію Хамас. І це була задекларована, скажімо так, мета, да, початку і вводу військ в Газу. З іншого боку, люди, які втратили своїх рідних і які ще були живі, ну, і вони з ну, оказалися в полоні, і зараз знаходять інформація кожного там, не знаю, тижня, 2 тижні, і коли повідомляють про те, що людина загибла, вона в полоні, і її вбили, стратили, і тому родини цих людей, вони знаходяться в дуже важкому стані. І вони розуміють, що кожна хвилина – це про життя, буде їх рідна, да, людина жити чи ні. І з іншого боку, це було зрозуміло, що коли Хамас зробив цей величезний теракт, взяти заручників, це була частиною плану, щоб потім торгуватися і вимагати для себе кращих умов. І тому, наприклад, сьогодні була інформація, що Хамас відмовився від зділки, не знаю, як правильно сказати, і
Угоди.
Від угоди, від домовленостей.
навіть Ізраїль пішов на всі можливі
Так. Поступки, так.
кроки, вимоги, так, які були у Хамаса, і Ізраїль вже був готовий дати своє добро, але Хамас відмовився. І це зараз питання, чому? І це називається психологічним тероризмом, коли публікують ролик з людиною, а потім з'ясняється, що цієї людини вже немає. І, скажімо так, головна проблема, мені здається, в нашому сьогодні суспільстві, чому всередині все бурхлить і люди виходять на демонстрації з вимогами від уряду діяти, тому що не зрозуміла фінальна мета знищити терористичну організацію Хамас неможливо. Це потрібно зрозуміти. Місто, яке було яке побудували під землею, в Ізраїлі нема технологій, щоб туди добратися. Там вони можуть жити і навіть роками, не те, що там тижнями і місяцями. Так? Тому, скажімо так, ми не зможемо знищити всіх терористів, ми не зможемо знищити в верхушку тих, хто зараз знаходиться за межою Ізраїлю. І це, ну, да, всі лідери Хамасу, вони не в Газі. Тому, скажімо, це як цей осьміног, я не знаю, да, коли ви одну голову відрубаєте і ще 10 виростає. І тому вимоги від ізраїльського суспільства до уряду, щоб були зрозумілі, скажімо так, коли це закінчиться, да?
Конкретні цілі, конкретний напрямок, яка стратегія буде вирішення цього питання на даному етапі. От що потрібно розуміти суспільству, ну і як і нам теж.
Так, тому що вести війну, аби вести війну, це не зрозуміло. І ще раз, сьогодні, на сьогоднішній день питання в Ізраїлі стоїть не про те, переможемо ми чи не переможемо, тому що немає такого розуміння, що таке перемога.
Угу.
Але для Ізраїлю перемога, для суспільства буде повернення всіх заручників. Це сьогодні найголовніша мета і, скажімо так, все більше і більше людей, які навіть коли на початку підтримували цей уряд, вони виходять на демонстрації з вимогою, щоб уряд діяв для звільнення заручників, що це не продовження війни, не продовження військових дій в Газі. І зараз Рафіях був теж питанням відстрочили, да, дії там, тому що зараз всі готуються до реакції Ізраїлю на напад, на атаки Ірану, і тому говорять, це зараз відложили.
Пані Анно, дякуємо вам за те, що знайшли можливість до нас доєднатися. Ми маємо те, що ми проживаємо і переживаємо, це схожі ситуації, тому що у цих війнах вирішується доля не однієї держави, а, можливо, навіть цілого світу і світової демократії, яка бореться проти тероризму. Дякуємо, що були з нами у цій частині головного за день. Спілкувались ми з Анною Жаровою, громадською діячкою та співзасновницею організації «Ізраїльські друзі України».